Представляємо вашій увазі твердопаливний котел УкрТермо серія Стандарт потужністю 15 кВт. Це котел довготривалого горіння з ручним завантаженням палива. Основні конструктивні елементи котла. Котел має водоохолоджувальні колосники, виконані з безшовної товстостінної труби товщиною 6 мм. Також котел має додаткові дверцята, зроблені для запобігання висипанню палива. Зверху котел має дві водоохолоджувальні полки, а також завантажувальні двері котла додатково захищені вермікулітовою плитою. До стандартної комплектації котла відноситься електронний блок керування роботою котлом, вентилятор, запобіжний клапан, датчик температури, кочерга та лоток для попелу. Слід відмітити, що котел може працювати без використання електрики. Для цього конструкції котла передбачено вихід під механічний регулятор та додатковий лючок в нижніх дверцятах котла. Позаду котел має місце для встановлення вентилятора, вихід для зливу котла, димохід має шибер для регулювання тяги та додатковий лючок для чищення димоходу. Для кого підійде цей котел? Цей котел підійде для опалення приміщення площею 100-150 квадратних метрів. Основні технічні характеристики котла. Котел виконаний з жароміцної котлової сталі товщиною 5 мм, і цієї товщини цілком достатньо для того, щоб котел пропрацював у вас 15-20 років. Глибина топки котла. Глибина топки котла 45 см, об'єм 65 літрів. Цього об'єму також цілком достатньо для того, щоб котел пропрацював на одній закладці 8-12 годин в залежності від виду палива. Паливо для котла може бути вугілля, торфобрикет, дрова. КПД котла. КПД котла на дровах може досягати 86%, на вугіллі 93%. Гарантія на котел 36 місяців. Також слід відмітити, що завод-виробник має сервісні центри по всій Україні, які можуть виконувати гарантійне та післягарантійне обслуговування та ремонт продукції. А також завод виконує доставку по всій Україні. Дякую за увагу.